Нас намагаються переконати, що статини – це безпечні препарати, і прийом їх профілактує інфаркт та інсульт. Але ніхто не каже про побічні ефекти. Статини, в даному випадку, блокуючи холестерин, який потрібен нашому організму, призводить до того, що у людини виникають перше, це зміна гормонального фону, тобто знижається естроген та тестостерон, на них потрібен холестерин. Далі. При прийомі статинів порушується мієлінізація нервових закінчень. Виникає що? Слабоумія, Альцгеймера, депресія починає виникати, погано запам'ятовуємо інформацію. Також статини, коли знижують холестерин, приводять до того, що ми починаємо погано бачити, тому що холестерин необхідний для того, щоб ваша сітківка трансформувала світловий імпульс в електричний, але також кришталик, тому що в кришталику холестерин забезпечує його прозорість. Якщо ви будете його знижувати статинами, до чого це призводить? До помутніння кришталика. То чи дійсно статини такі безпечні?